У Слобожанській громаді продовжуються роботи по боротьбі з сараною, проте її все ще чимало. Місцеві розповідають, через виниклу ситуацію стикнулися з багатьма труднощами. Доводиться сидіти вдома з зачиненими вікнами, крім того, є хвилювання за цьогорічний врожай. Нагадаємо, двадцять першого червня місцеві мешканці села Лиман почали бити на сполох та поширювати у соцмережах відео з сараною. Комах виявили на території золовідвалу Зміївської ТЕС. Навала шкідників сколихнула громаду. двадцять п'ятого червня Слобожанською радою було прийнято розпорядження щодо запровадження зони захисту рослин, а двадцять восьмого червня почали заходи з ліквідації. Враховуючи рельєф місцевості та велику площу території розповсюдження, оброблення можливо здійснювати лише за допомогою агродронів або залученням малої авіації. Декілька спеціалізованих організацій погодились здійснювати таку обробку від шкідників. Станом на дев'яте липня оброблено близько чотириста двадцять три гектари. Загроза для посівів доки залишається. Цього року на поширення сарани вплинула температура повітря та відсутність у повній мірі фітосанітарних заходів на території Зміївської теплоелектростанції через постійні обстріли. На території інших громад сарани цього року не виявляли. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.